Сьогодні ви побуваєте в мальовничому куточку на Поділлі. Вас вітає загальноосвітня школа перших-третіх ступенів села Писарівки. В школі навчається сто одинадцять учнів, яких навчає двадцять два вчителя.
Наша школа є тим місцем для розвитку особистості учня і учителя, де духовно збагачується кожен учасник навчально-виховного процесу, формується громадянська патріотична зрілість і особиста відповідальність за свій внесок у національне відродження України, розбудову держави. На сучасному етапі розвитку суспільства наш педагогічний колектив розуміє потреби докорінного переосмислення освітньої системи, тому що місія нової школи полягає в тому, щоб допомогти кожній молодій людині усвідомити сенс свого життя і визначити його орієнтири.
Протягом останніх десяти років учні нашої школи є активними учасниками міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру». У дві тисячі тринадцятому році, а він був для нас ювілейним, бо десятий, п'ятдесят вісім учнів школи, що становить біля п'ятдесяти відсотків від загальної кількості, стали учасниками конкурсу. Ми отримали такі результати: відмінні двадцять три учні, добрі двадцять два учні.
Кінець двадцятого, початок двадцять першого століття було ознаменовано в історії людства новим етапом розвитку – побудовою інформаційного суспільства, що спричинило появу нових суспільних потреб. Сьогодні підготовка до уроку немислима без комп'ютера. З інтернету ми черпаємо додаткову інформацію з предметів, ми вміємо створювати презентації та відеоролики, віртуальні екскурсії, але не завжди є можливість презентувати за відсутності сучасної техніки. Майбутнє за новітніми технологіями, тому ми хочемо розвиватися в ногу з часом.
Знання комп'ютера, вміння використовувати інтернет дає мені великі можливості більше дізнатися, легше працювати на уроці. Такі уроки проходять цікаво, але, на жаль, у нашій школі тільки один комп'ютерний клас із застарілою технікою, тому ми дуже хочемо виграти цей конкурс.
Використання комп'ютера полегшує доступ до інформації, працювати з різними джерелами, краще засвоювати матеріал, який вивчається на уроці. Хочемо, щоб у нас у школі був ще один комп'ютерний клас, тому що на уроках математики та світової літератури використовується один комп'ютер.
Сучасна нова епоха ставить перед шкільною освітою нові вимоги підготувати учнів до життя та діяльності в високорозвиненому інформаційному середовищі.
Тому своїм завданням вважаю дуже важливим упровадження на уроках комп'ютерних технологій. Переконана з досвіду роботи як вчителя світової літератури, що залучення учнів до роботи з комп'ютером сприяє формуванню творчого мислення учнів, дає можливість об'єднувати на уроці текст, звук, відеозображення, анімацію, графічне зображення, створювати презентації, здійснювати віртуальні подорожі, виділяти головне, використовувати різні види мистецтв. Я переконана, що використання комп'ютерних технологій вносить істотні зміни в діяльність вчителя та розвиток учня як особистості, ставить нові вимоги до професійної майстерності викладання світової літератури.
Дуже хотілося б, щоб кожен педагог не лише усвідомив, що комп'ютер – це його друг та помічник, а й мав можливості, у тому числі і технічні, використовувати його на всі сто відсотків в навчально-виховному процесі. Адже часто бажання наштовхується на реалії буття, коли комп'ютерна техніка або відсутня, або застаріла, або взагалі в недостатній кількості.
В першу чергу І К Т дозволить об'єднати всіх учасників навчально-виховного процесу в єдине комунікаційне та освітнє середовище, а безпосередньо сам проект дасть нам низку зручних та корисних сервісів.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання.